Привітики, друзі! Сьогодні з вами моя Соня Шанта. Я сьогодні для вас хочу зіграти на, на синтезаторі. Я, коротше, вмію гуляти на ньому. Я хочу для вас зіграти одну мелодію. Зараз я візьму. Подождіть. Зроблю його. Все. Зараз буде. Ой, зачекайте. Заново. Ой. І те, що ми мучились учителькою, зараз граю. Ага. Ой, зачекайте ще раз. І далі буде трошечки по-іншому. Так, друзі, як я вам зіграла, да, бувало трошечки помилки. Да, да, знаю, бувало трошечки помилки. Це ж таки я для вас зіграла. Все таки я постаралась, поэтому, будь ласка, під цим роликом е, поставте лайк, напишіть хоч, будь ласка, хоч один коментар. Тільки один мій підписник пише мені коментар. Ось він мене слухає. Чого тільки він один? Чого тільки він знаходить для мене хоч краплинку свого часу і пише мені коментар? Ви ні. Що ви мені навіть крап... не уділяєте одну краплинку уваги? Ех. Ну ладно. Ой, господи. Ай, тепер як злізти вже я не знаю.
Я побачила, що у моєму каналі появилося уже чотири е, ролика Світ Шорс, чи як він там називається оце. Оцей ролик, цей, цей і цей. Знаєте, друзі, мені щось оцей ролик не подобається. Послухайте, ви я подивіться його після цього ролика, і ви послухайте, яка, який там у мене мікрофон. Він там у мене просто ужасний, я дуже люблю. Мені дуже подобається, коли я назвала свій канал Мацнюшин, та я особливо подобається ця фотографія я Леді Блогер. Ну ладно, ладно. Ну, суперкотом я ніколи не хотіла бути, бо того, що він такий, е, ну, слишком граматичний. Ну ладно. Ну, саме любима його фраза — це букашечка. <laughs> Реально, саме любима фраза — це букашечка. Та всі його фрази там, ну, подивіться мультфільм, бо я не буду казати ці фрази, вони слишком уж романтичні. сорок три ролика, вісімнадцять підписників. А чого не сорок три? <clears throat> Друзі, ви мене, об... ви мене обіжаєте. Хм. Щось мені на вас хочеться накричати. Моя подруга, їй там скільки років? М-м, Сім, вроді би, шість. І в неї десь біля мільйон підписників. Ну я в це не вірю. Женя в нас така артистка в школі. Артистка така. Ну, слишком вона артистка. Вона завжди придумує всякі там. А у мене там біля п'ятсот тисяч підписників. Кстати, друзі, пам'ятаєте оцей ролик там, де в мене ось така камера? Пам'ятаєте? Ось я, і я коли я зберу двадцять один, двадцять один підписник, ну ладно, не буду на вас тут дяхитись, коли я соберу дев'ятнадцять підписників, я тоді розкажу про оцю таємницю, як я змогла отак от зробити, і зроблю отдельний ролик про оцю же ігру. Отдельний ролик, що зберу дев'ятнадцять підписників. Я правду кажу, друзі, я ніколи не обманю, я завжди кажу правду, тільки якщо ви будете дого... якщо ми будемо договарюватись, у нас буде м- все йти чики-пуки, тоді все буде окей. Ну, а так, всім goodbye, всіх люблю, обнімашки.
Ну, то есть уже goodbye. Посмотри, какое видео. А-а-а! Подождите, подождите, подождите. Ура!
<coughs> Приветик, друзья. Сейчас з вами моя Ценшанте, я сьогодні нашла класний вид, ось вона зараз покажу. <coughs> Приветик, друзья.
Господи, что это с моей рожей? Все, надо уже заканчивать.